Якщо я вибрала піти прогулятися, бо я втомлена, але тим часом я мушу закінчити написання курсової, то що це означає? Що поки я гуляю, мене може доганяти оце питання, чи курсова, чи гуляти, чи я винна, чи ні, і починається тривога. Що це означає? Що я в моменті, коли я почала вибирати, гуляти чи не гуляти, не зробила до кінця вибір. Якби я вибрала до кінця, що так, цю годину я не роблю курсову, все, ну я точно гуляю цю годину, то тоді я відмовляюсь від роботи над курсовою, вибираю гуляти. Якщо я це роблю достатньо усвідомлено, то ця година, вона начебто, я набуваю прогулянку, але відмовляюсь від курсової. Це питання вибору в моменті, усвідомленого. Якщо ж я така, типу, витіснила питання курсової, витіснила, така, типу, ой, піду погуляю, типу, думати ні про що не буду. Зараз просто піду погуляю. Тоді в момент прогулянки мене оця витіснена думка може наздоганяти. Я така, блін, треба було курсову робити, блін, що ж я пішла гуляти. І це наче, ну, як відбувається як тривога. Насправді це не зроблений просто вибір в моменті. Я би сказала, недороблений вибір. Ми наче його зробили, але ну, як усвідомлено не відмовилися від процесу написання курсової. Що робити, якщо все ж таки на початку вибір ми зробили неусвідомлено? Ну що? В моменті, коли я гуляю, я починаю розуміти, що в мене настав момент нового вибору. Або я закінчую прогулянку і вже кажу, все, капець, точно, треба писати ж курсову, я ж просто не подумала. І я роблю вибір відмови від прогулянки, біжу писати курсову. Або якщо там неможливо, я кажу, слухай, ну неможливо, значить, зараз я не можу вибрати писати курсову, я там від'їхала дуже далеко, автобуси не ходять, тільки годину треба погуляти, я ніяк не можу повернутися додому, от ніяк. Значить, тоді я змиряюсь з тим, що зараз буде питання, момент саме прогулянки, а питання курсової відкладається, я буду там дописувати вночі чи ще якось. Оце коли я чітко йду за одним і відмовляюсь чітко від іншого, знижує тривогу.